Усім привіт, друзі! Ви дивитесь мій канал Лесин СадоК. Давно вже в мене не виходило відео, тому що зараз починається дуже багато весняних робіт. Я весь час пропадаю в саду, в городі або над розсадою щось шаклую. Ну, як і всі. Зараз хочу вам трошечки показати, як вже зараз виглядає моя розсада, те, що я сіяла з вами в деяких відео, і нове, що я посіяла. Багато у мене розсади немає, але все одно я хочу з вами поділитись, розказати, показати. А ви, в свою чергу, будь ласка, поділіться зі мною те, що вже росте у вас. Можливо, ви садите теж такі сорти рослин, як і я, як вони у вас виглядають, поділіться досвідом. Буду вдячна вам також за ваші вподобайки. Значить, давайте почнемо з томатів. Тут у мене росте синій карлик гном, далі золота королева томат, ось тут. Далі йде соле россо, і тут йде томат загадка. Я буквально по декілька рослинок, тому що дуже багато різних сортів, в мене просто площа не дозволяє садити більше. Ось так. Далі покажу вам, наприклад, тут погана схожість томатів. Дивіться, хочу вас застерегти, друзі. Я брала насіння на сайті Добродар. Не всі томати добре сходять. Тому я вам не раджу замовляти на сайті Добродар. Ну, на ваш розсуд, тому що, наприклад, попадалось насіння, яке дуже добре сходить. А є таке, яке, ну, ви бачите. Наприклад, це томат шалун, то зійшло тільки 3 штучки. А далі тут є кармінні свічки. Кармінні свічки добре зійшли. Дебарао жовтий, ну, теж непогано. Ну і гібрид Тарасенко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я розраховувала на більше рослинок. Бачите? 5 рослинок. Якось так, Добродар. Ну, таке в нього насіння. Хоча, друзі, я кажу, знову ж таки, залежить від сорту. Деякі сорти зійшли ідеально. Наприклад, Волгоградський. Ви бачите, яка схожість. Кожна насінинка зійшла. Скоро вже треба буде пікувати. Деборао червоний. Ну, теж нормально посходив. Так я десь і сіяла декілька насінин. Далі хлібосольний.
Теж декілька насінин зійшли. І саргас F1 теж непогано зійшов. Дивимося далі, друзі. Тут у нас червона стріла томат. Далі царський подарунок, декілька штучок і рожевий гігант. Улюблений мій томат, один з улюбленців. І мікадо червоний. Тут томати, які вже теж скоро треба пікувати. Бачите, вже у них з'являються справжні листочки. Значить, хто в нас тут є? Биче серце, мій улюблений томат. Далі золотий горіх. Далі дебарао царський, трюфель жовтий і волове серце. Ось так. Теж тільки по декілька рослинок. Друзі, гноми. Я перший рік посіяла гноми. Скажу вам, що вони зійшли просто ідеально. Тут у мене Десперадо. Це такі рожеві сливки, здається. І тут бананові пальчики. Ідеально зійшли гноми. Я задоволена. Друзі, далі. Ще два гноми. Шоколадний чемпіон. Це дуже класний томат. Далі тут солодка жар-птиця, дуже гарний. Ну і тут ви бачите наглядно схожість томата Бушмен. Бушмен я взагалі дуже хотіла вирощувати. Ну, зійшло 1, 2, 3, 4, 5, 5 рослинок. Хоча ось це все було засіяно бушменом. Якось щось не пішло йому. Так, далі ще по томатам. Декілька штук гнома конфеті. Далі декілька штук щасливого лепрекона. Жар-птиця. А ні, це не жар-птиця, а балет Мелані. Балет Мелані. Далі лимонний лід, дуже класний гном теж. І останній це в нас Толстой F1. Я тут собі згадала, що я ще його була не посіяла. Теж дуже гарно зійшов. Скажу вам, що дуже класна схожість у гібридів і, звичайно, гірша схожість у сортів. Ну і дуже гарна схожість у гномів. Напишіть, чи у вас теж так само. Це все по томатах. Ще вчора досіяла білий налив, японський трюфель і ляну. Ось так, по томатах. Далі вам покажу цибулю. Цього року буду вирощувати багато цікавої цибулі. Так, тут у мене попікована цибулька Exhibition. Красунечка така. Я її попікувала по декілька штучок у стакан такий великий. Тому що Exhibition вона нарощує довге велике коріння. І сьогодні я її ще підстригла.
Буду висаджувати. Це не вся моя цибулька Exhibition, ще є на іншому вікні, я вже не буду вам зараз всю показувати. Ну, непогано виглядає після пікування. Ще у мене цибуля порей. Так само попікувала по декілька штук, підстригла. Теж дуже добре приживається, струнка, гарна цибулька така. Декілька стаканчиків ось такої цибулі торпеда. Це італійська цибуля. Дуже відома в Італії, дуже її там люблять. Я вирішила теж собі посадити торпеду цього року. Я думаю, що мені вдасться виростити її. Особливість цієї цибулі в тому, що її тільки з насіння вирощують. Тому і я цього року буду пробувати виростити з насіння. Ось так виглядає ця цибулька торпеда. Вона така довгенька, заплітається потім отак в коси і так зберігається. Вона довго зберігається, ця цибулька, вона тривалого зберігання. Ось так, напівгострий такий сорт. Я ще посіяла ось такий сорт Рамата ді Мілано. Мені вона сподобалась просто на вигляд, не знаю. Напівгострий сорт довгого дня, пише виробник. Я думаю, спробувати. Тому, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, щоб бачити потім результат моїх спроб і експериментів. Далі у мене тут зійшла тропеана лунга. Теж італійська цибуля із тропеї, теж дуже популярна в Італії. Вона надзвичайно смачна. Буду сіяти висаджувати у високі грядки ці саджанці. Перчики Геркулес і Барбі у мене ростуть гарно. Перчики вже наскільки великі, що я просто трохи переживаю. Дивіться, де вже корінці, не знаю, чи видно. Просто вже цілий стакан заповнило коріння, а це ще тільки кінець березня, то я трошки переживаю, щоб вони не переросли. Тому що перчики не можна садити, коли вони вже мають квіточку, коли вже починають цвісти, мають квітконос. Тоді урожаю не буде такого, як хотілося б, перчик взагалі не буде гарним. Ну, не знаю, я його сіяла в 20-х числах лютого, я думала, це нормально, але бачу, що він дуже сильно пішов в ріст. Бачите, які вже вони великі. Вони вже скоро захочуть на постійне місце висаджуватись. Ну, а куди? В квітні, наприклад, ще передають у нас навіть мокрий сніг і заморозки.
Ось так. Там у мене є ще гострий перчик 6001 F1. Декілька. Є ще баклажани Мірінда F1. Ось такі. Друзі, дивіться, ось це біле, це щоб ви знали, це я посіяла попелом, щоб ви не думали, що це там якась пліснява чи що. Все це посіяно попелом заради того, щоб якраз запобігати чорній ніжці і різним таким хворобам. Попіл допомагає. Ось так ще вам покажу. Перчик Геркулес. Таке коріннячко вже наростив. На цілий стакан. Такий вже великий. Красунчик, звичайно. По квітах, друзі, поки що не дуже багато маю вам показати. Є декілька петуній, декілька пеларгоній. Сьогодні якраз посіяла ще айстри і чорнобривці різні. Такі вже гарні пеларгонії наросли. Скоро їх треба буде прищипувати. Я верхівки буду прищипувати, щоб наростав гарний кущик. От такі гарні. Далі покажу вам петунію. Отакі петунії. Теж треба буде скоро вже їх прищипувати. Тут ще гвоздика в мене росте. Така красива гвоздика. Турецька.
Ну і поки що це все по моїй розсаді. Буде цікавіше, звичайно, коли я вже попікую всі томати, зійдуть айстри, ще чорнобривці. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал, буде багато цікавих відео. В саду я вже доробляю багато клумб нових, висадила багато нових рослин, квітів. Ну, все вам покажу, розкажу. Буду вдячна вам за підписку і за коментарі. Всього найкращого, друзі, до зустрічі!